Чому ти тут? Чому саме ця родина, ця країна, це життя? Едгар Кейсі, якого називали сплячим пророком, вірив, твоя душа обрала все це не випадково. Кейсі казав, кожна душа – це іскра божества, що приходить у цей світ, щоб зростати. Твоя душа обрала це тіло, цю родину, цю країну, бо саме тут ти можеш навчитися тому, що їй потрібно. Може, це любов через біль, прощення через зраду чи сила через слабкість. Твоя родина – не випадковість. Це душі, з якими ти, можливо, подорожуєш через віки, щоб разом вчитися. Твоя країна – це сцена для твоїх уроків. А твої виклики – вони – це карма, але й шанс змінити свою долю. Кейсі вірив, ти – співтворець із Богом. Кожен твій вибір, кожен акт доброти робить тебе ближчим до мети душі. Запитай себе, чому твоя душа обрала це життя? Який урок ти вчиш сьогодні? Твоє життя – це не тягар, а унікальна пригода, яку твоя душа обрала, щоб стати сильнішою, мудрішою, ближчою до світла. Твоя душа знає свій шлях, довіряй їй. Підпишись, якщо готовий відкрити свою місію, і напиши в коментарях, чому, на твою думку, ти тут.